Значить, що ми читаємо в Інституті вивчення війни? Ми так час від часу вранці листаємо їх зведення. Вони пишуть про те, що відсутність допомоги Сполучених Штатів Америки Україні, за цієї відсутності от росіяни посилюють наступальні дії на полі бою, і це ми бачимо із зведення Генштабу, а також нарощують потужність комбінованих ударів дронами і ракетами, щоб виснажити українську протиповітряну оборону і адаптувати до інновацій радіоелектронної боротьби свої системи. Власне, я правильно розумію, що за висновками Інституту вивчення війни найближчим часом нас чекає інтенсифікація атак, навіть незважаючи на те, що розвідки кількох країн у своїх зведеннях повідомляли, що начебто Російська Федерація виснажена і потребує паузи.
Ну, треба ж розуміти, що Інститут дослідження війни, він розташований у Вашингтоні, і це англомовне видання, яке спрямовано першим ділом на американську аудиторію і отчасти на європейську аудиторію.
Угу.
Ну і в цілому мене задовольняють висновки ІСВ і їх вплив, потенційний вплив на їхню аудиторію. Задача наша, щонайменше, задача – це відновити допомогу з боку Сполучених Штатів, причому не просто відновити, не за будь-яку ціну. От, це зробити, а це не має бути ціною нашої незалежності і нашого суверенітету. Мова не може йти про капітуляцію України. Це якось не співставно. Так? Капітуляція України як ціна збільшення американської допомоги. Що стосується українців, то тут треба орієнтуватись більше на власні ресурси, як з точки зору ведення бойових дій, так і їх оцінки. Я на днях переглядав аналітику Deep State, от, і звернув увагу, знаєте, на такі дуже спрощені їх висновки за деякими пунктами.
Угу.
Вони провели аналіз кількості бойових зіткнень на різних напрямках і дійшли висновку, що на окремих напрямках збільшується активність противника, на 4 напрямках вони вказують. От, і, ну, очевидно, так, якщо неуважно торкатись аналізу цього, то здається, ну там на Оріховському напрямку збільшилась активність противника, очевидно, це стає основним напрямком удара противника, да, чи докладення зусиль. Ні, це не так треба дивитися. Коли читаєш будь-яку аналітику ІСВ там, чи Deep State, дивись, що аналізувалося, як аналізувалося. Ну, наприклад, на тому ж Оріхівському напрямку, так, за 2 місяці, там, до прикладу, з 10 бойових зіткнень до 20 бойових зіткнень на місяць, на день зросла середня інтенсивність, і ми кажемо, в два рази на Оріхівському напрямку ворог інтенсифікувався. А в той час, ну, наприклад, на Покровському напрямку інтенсивність бойових дій спала з 200, якщо не помиляюсь, з 240 до 160 бойових зіткнень. Ну що там на 30% інтенсивність впала? Та ні. Це не в відсотках тут дивитись треба, а дивитись треба в абсолютних числах. І зрозуміло, що те, що відбувається на Покровському напрямку, воно залишається значно серйозніше. Центр докладення зусиль саме тут, а не там, де кількість бойових зіткнень відносно зросла. Так і ситуація на інших ділянках. На тому ж Курському виступі, коли ми говоримо, там противник наступає на Курщині. Так, противник наступає на Курщині. Ситуація там важка, дуже важка. Але, щоб зрозуміти, що відбувається на Курщині, відматуємо на 7 місяців назад ситуацію. І пригадуємо, навіщо ми взагалі на Курщину полізли. Ми на Курщину пішли не для того, щоб завоювати там якісь території. Задача Збройних сил України полягала в тому, що формувалися стратегічні резерви, цей угруповання військ «Північ», Ленінградський, коли новостворений округ. І для того, щоб ці сили не потрапили на Харківський тоді напрямок, важливо було, ну і на Донеччину, то треба було їх десь скувати боєм в іншому місці, нанести їм максимальний урон там, де було здійснити це зручно. І, власне кажучи, ота динаміка наростання російського угруповання 20 тисяч, там, потім 40 тисяч, потім 60 тисяч, потім 80 тисяч росіян. Їх якість від там чмобіків цих і строковиків, ахматовців до повітряно-десантних бригад і дивізій, і бригад морської піхоти, найбільш підготовлених, вони вже не спроможні там десантувати з повітря чи десантувати з моря, але все одно порівняно з механізованими підрозділами Росії, це еліта російської армії, це найбільш підготовлені. От найбільш підготовлені сили ворога сковані боєм там і отримують серйозну поразку. Росіяни вже називали ще місяць тому Курський напрямок Бахмут-2. От наша головна задача була не утримання якихось територій. Те, що політики там влазять, як завжди, от в справи військових, починають диктувати їм свою умову. Оце небезпечна тенденція. І коли заговорили про те, що а от Курська карта – це круто для потенційних мирних перемовин, тут відразу треба насторожитись. Тож ситуація на Курщині складна, і як і раніше, як місяць, як два тому, ми говорили і говоримо про одне й те. Виходячи з воєнних задач Курської операції, вона є доцільною доти, доки успіхи, доки її результати від її проведення, вони переважають затрати на її здійснення. Якщо це співвідношення перевертається до гори дригом, то така операція втрачає свій сенс. І треба приймати воєнно-політичне рішення. Чи настав зараз такий момент, я сказати не можу. Це має вирішувати безпосередньо командування, яке діє на цьому напрямку. От, втім, те, що ворог от на цей гачок попався і діє на Курщині, от реалізує наш все ж таки задум. Якщо ми правильно і своєчасно будемо діяти, то все ж Курська операція війде в історію як ефективна операція цієї війни. 7 місяців, 7 місяців вона вже триває. 7 місяців резерви противника там сковані і знищені.
Так, схоже на те, що керівництво наших збройних сил зараз доведеться ухвалювати непрості рішення. Та й прості рішення перед ними, власне, ніколи не стояли, судячи зі всього. Пане Павле, тут вчора в вечірньому зверненні президент Зеленський висловив сподівання, що результат зустрічі команд України і Сполучених Штатів у Саудівській Аравії, якщо щодо, власне, наближення миру і продовження підтримки Сполучених Штатів, дасть нам можливість реалізувати як перше, так і друге. А от Financial Times пише, що Україна запропонує часткове припинення вогню на цій зустрічі завтра у Джидді. Як гадаєте, чим може закінчитись, чи матимемо якісь предметні наслідки від цієї зустрічі? Чим вона може закінчитись?
<laughs> Чесно кажучи, не знаю. Дивіться, взагалі-то ситуація абсурдна. Ситуація абсурдна, коли кажуть, ключовим пунктом для припинення російсько-української війни для Сполучених Штатів Америки є підписання економічної угоди про корисні копалини України. І це вже вибух мозку, тому що я не розумію і не можу усвідомити, як бізнесовий контракт, економічний контракт, який жодним чином не пов'язаний з якимись воєнними діями, з якимись гарантіями, з якоюсь воєнною допомогою, може вплинути на перебіг війни. Тут немає логіки. І коли от це ставлять на вершину цієї піраміди, то зрозуміло, що тут якась маніпуляція. Якщо в ключовому питанні маніпуляція, то далі зрозуміло, що маніпуляції будуть і в деталях. Дуже складно сказати, до чого договоряться Єрмак з Віткофом чи Вітковим. Можливо, Вітковим.
Віткофом, Віткоф.
Може, все ж таки Вітков, то так американці кажуть, а воно ж падлюка зовсім з іншим прізвищем.
Ну, буває, буває, так.
Тож мені подобається після саміту в Лондоні, і де нас європейці підтримали одностайно, чи майже одностайно, і переконали Зеленського піти на такий певний компроміс. От той, зараз же нема дипломатичного листування, Маск придумав інший спосіб дипломатичного листування, всі пишуть твіти, чи як воно, ікси. От, в іксі Зеленського примирливому був один, от там посерединці, в самій середині, один абзац, який мене зацікавив, який більше вже схожий. Одні кажуть, що це план Зеленського, інші кажуть, що це план Макрона, але це не важливо, чий план, хто його джерелом став, але там вже з'явилися якісь більш-менш конкретні пункти, які можна, ну, за класикою розглядати як кроки до деескалації. Це обмін полоненими, це припинення бойових дій на морі, це припинення бойових дій в повітрі, це припинення бойових дій діпстрайків з обох сторін. І це вже конкретика. Якщо американців цікавить такий шлях, то це ми побачимо завтра. Їм в реальності цікавить тільки капітуляція України, це те ми ж знову побачимо. Знаєте, коли Зеленський їхав в Штати підписувати цю рідкоземельну угоду, і те, що відбулося потім, в мене знайомі родичі з таким: ой, а що ж це відбувається, що буде тепер? Я кажу, ну це ж класно. Дуже класно завершилася розмова, тому що ви очікували від того, що Зеленський поїде, і зараз він приїде з планом перемоги від Трампа. А я очікував, що Зеленський поїде, а повернеться, вранці нам скажуть, ви знаєте, все дуже класно, ми підписали капітуляцію, тільки це буде не капітуляція. І коли Зеленський послав Рижого далеко, ну це значить, капітуляції не відбулося. І це вже, з моєї точки зору, це вже така маленька перемога наша. І якщо тут ми справились, то сподіваюся, що надалі на капітуляцію, на прийняття російських умов Україна не піде. Тому що коли нам зараз говорять про те, що територіальні поступки з боку України, відмова від своїх територій є передумовою до мирних перемовин, то що ж має стати їх результатом?
Гарантії безпеки – це те, довкола чого ламаються списи як української, так і американської сторони. Поки що не дійшли згоди. Трамп каже, що давайте ми спочатку все попідписуємо, а потім вже подумаємо про якісь гарантії безпеки. Через день він каже, та ні, не будемо давати ніяких гарантій безпеки, хай Європа цим займається. Ну і отак от все це висить в повітрі. Що каже Європа? Під кінець минулого тижня прем'єрка Італії Джорджа Мелоні запропонувала розповсюдження на Україну 5 статті договору Північно-Атлантичного альянсу, причому без членства України у НАТО. Вона каже, що таким чином це забезпечить довготривалу і ефективну безпеку для України. Наскільки це ідея, яка має хоча б якийсь примарний шанс до реалізації, на вашу думку?
<laughs> Шансу до реалізації вона не має, але ідея офігенна.
<laughs> Я хоч на примарний сподіваюся, розумієте?
Але ідея офігенна, якщо чесно, Путін каже, Україна не має стати членом НАТО. От. Кажуть, ну не треба, Україна не буде членом НАТО, але п'ята стаття Північно-Атлантичного договору, вона на неї буде розповсюджуватись. І, ну, от так, в одному пункті, да, підтримується. Там четверта не буде щодо консультацій у випадку загрози. Це не обов'язково, а п'ята, вона розповсюджується. До слова, в яку ступені вона розповсюджується? Це про колективну оборону України членами Альянсу, чи Україна у випадку небезпеки для якоїсь держави Альянсу має долучитись до її захисту? Ми вже, в принципі, в такому випадку на нас п'ята стаття вже розповсюджується з 11 вересня, коли після терористичної атаки на Сполучені Штати Україна є і залишається єдиною державою, яка долучилась до виконання п'ятої статті Північно-Атлантичної угоди щодо колективного захисту і долучилася до сил Північно-Атлантичного альянсу по боротьбі з тероризмом. Одна єдина держава не член альянсу. Ну тож у нас п'ята стаття вже розповсюджується з цієї точки зору. А от чи готові держави альянсу одним ривком постати на захист України в випадку повторної агресії? Тут величезне питання, тому що наразі стаття 5 взагалі ставиться під сумнів тим же Трампом, який каже, знаєте, п'ята стаття – це непорушно, це основа нашої євроатлантичної єдності. Але ми її дотримуватись будемо вибірково. Або взагалі не будемо дотримуватись.
Будемо захищати тільки тих, хто платить 5% від ВВП до бюджету НАТО.
Так що ситуація з НАТО дуже складна, адже п'ята стаття – це її була основа. І ви звернули увагу, задача Путіна була і залишається поставити під сумнів її дієвість. І керівники Альянсу, керівники держав, от членів НАТО, як мантру повторюють. А п'ята стаття буде дотримуватись, п'ята стаття буде дотримуватись. І те, що вони так акцентують на цьому питанні, артикулюючи, ставить ще під більший сумнів дієвість угоди у випадку реального нападу на одну з держав Північно-Атлантичного альянсу.
Пане Павло,